Тут ще Арестович був у нас стосовно інтерв'ю Собчак. Ну, дивіться, тут також питання, а чи потрібно нам взагалі що-небудь нести в російськомовний ефір? От нам потрібно, умовно кажучи, своє ІПСО, яке буде працювати назовні, чи ні?
Однозначно потрібно і багато, і треба збільшувати на це ресурси, можливості, вчитися і працювати в цьому напрямку.
Тоді про інтерв'ю так званим хорошим русским. Ну, Собчак не можна називати хорошою русскою, вона чиста пропагандистка тут, безумовно. Але є такі, які, ну, не все так однозначно. І вони розповідають своїй аудиторії, що не все так однозначно, і вони тягнуть до себе, але кого? Київстонера, Дорна, Потапа і інших представників шоу-бізнесу, які, звісно, що приходять до них в ефір і розповідають про те, що не все так однозначно. А це тільки те і потрібно, що вони хочуть донести до своїх глядачів. Так? То чи потрібно людям, які можуть розповісти про те, що дуже однозначно, насправді, і про те, що Росія ворог, і про те, що Росія все це розпочала, і про те, що Росія має це все завершувати, і про те, що, в принципі, ця війна завершиться лише, якщо змусити Путіна її завершити. Чи потрібні люди, які можуть так розповісти, виходити в ефіри до цих хороших русських і, власне, розповідати?
Ну, дивлячись, що ви маєте на увазі під хорошим русським. Тобто, якщо це Дудь, то аудиторія велика, але Дудь це не хороший русський, це те ж саме, що і, ну, та ж сама Собчак.
Дудь, наприклад.
Тільки це яйцо під іншим кутом, а яйце те ж саме. А ЗМІ, які...
Дивіться, до Дудя приходять тільки ті українці чомусь, які можуть розповісти про не все так однозначно.
Ну от, саме тому,
І Дудь їх запрошує, і Дудь дає своїй аудиторії те, що хоче, так? Те, що йому потрібно.
саме так.
Але якби він вас запросив, і ви могли б йому дати зовсім іншу картину, ви б мали піти?
Я більше б себе дискредитував такими інтерв'ю. Це більш дискредитація.
Ну, але ж ми говоримо про те, що ми маємо доносити щось на ту сторону.
Є ЗМІ, ну, є так званих хороших русських ЗМІ. У них воно є. Ну, той самий, наприклад, Дождь, умовно кажучи. І у нього є своя аудиторія. Більш ліберальна, умовно кажучи. Так, усі хороші русські, вони, можна сказати, однакові. Та хороші русські, він закінчується там, де починаються імперські амбіції Росії. Але тим не менш,
Ми не намагаємось надати комусь з них, хоча б комусь з них, якусь позитивну конотацію. Ми зайшли з того, що нам потрібно робити своє ІПСО на їхній бік. І от у нас тут є приклад Дудя, який є один з найбільших, власне, джерел інформації, через яке можна щось донести. І з одного боку ми погоджуємося, що нам потрібно це робити, а з іншого боку, коли ми кажемо, чи потрібно це зробити через Дудя, ми кажемо, ні, не потрібно. То
ну, тому що треба фільтрувати. Добре, не з Дудьом, Латиніна.
Приклад ще один, ну, типу хороша руска, так? Типу, в лапках. Але давати їй інтерв'ю – це себе дискредитувати. Особливо зараз. Так само, як з Дудьом, так само, як Собчак. Є інші в них там говорящі голови, з якими дійсно можна контактувати і це використовувати. Можна це робити також в форматі ІПСО. Справа у тому, що знаходячись в стані інформаційної війни, неможливо довічно вести оборону. І так само, як і в реальній війні, в обороні ти досидишся до того, що всю країну втратиш. І час від часу, але треба переходити до активних дій. Так само, як на землі, так само, як в повітрі. Так, був період, коли ми займалися виключно обороною повітряного простору. Зараз ми атакуємо вже по повітрю Російську Федерацію. Так само і на інформаційній війні. Проведення інформаційно-психологічних спецоперацій також через таке інтерв'ю, воно корисно. Але людина, яка цьому займається, повинна для себе також обирати, а чи готова вона зашкваритися з інтерв'ю там з Латиніною, чи якщо буде стояти така, ну, наприклад, задача, якщо це буде потрібно державі, якщо через неї можна буде донести якісь наративи, ну, це достатньо поміркований повинен бути крок. Людина повинна буде розуміти, що, по-перше, від неї після такого інтерв'ю може відвернутися його власна українська аудиторія, тому що, ну, для багатьох Латиніна це все однозначно, дійсно. А з іншого боку, ну, ця людина повинна буде виконати відповідну задачу.
Я думаю, що
Вибачте, Портніков вийшов поспілкуватися з Латиніною, просто виніс її в одні ворота, і ніхто не сказав, що Портніков зашкварився.
Це яскравий приклад. Так.
Так чи ні?
От, я прихильник того, що треба користуватися і комунікувати, але бути до цього готовим.
То чому?
Вступай в бій, якщо знаєш, що ти його виграєш. Портніков був готовий, вступив, виграв. І такі кейси потрібні.
Звичайно, ми повинні працювати і з їх ІПСО, і зі своїм ІПСО, і максимально використовувати канали. І я повністю згоден, що, мабуть, повинна бути якась каста людей, яка підготовлена до того, що їм доведеться це робити, і доводиться, до речі, робити.
Морально і психологічно підготовлені.
Так.
я думаю, що мінімально, от ви сказали, в них є і інші голови. В них є інші голови. Тобто, а на що нам їх голови? Так, гарний приклад про Портнікова, да, умовно.
Нам треба їхні голови.
Але до чого я би мав тяжіння, це щоб створювати свої голови, свої канали. І це, як на мене, більш фундаментальний спосіб. Ну, тобто, це складно, але краще за все створювати у них свої голови. Тому що їх голови, вони, розумієте, в кінці, щоб ти не казав, це вони вирішують, що виходить, що ні.
Це доволі, ну, нечесно виходить. Тому я би, наприклад, не пішов на інтерв'ю не до Латиніної, нікуди. Тим, ну, в мене є там гонор, я би не зміг там не піддатись ні на яку штуку, але не пішов би, тому що це справді може причинити мені якісь антирейтинги, хоча я їх не заслуговую і так далі. Ні, я би не ризикнув, наприклад.
Ну, вас просто нікого з вас би Латиніна, в принципі, не запросила.
Мене запрошували.
100%, да, <laughs> дякую.
Мене один раз запрошувала, я погодився. В день інтерв'ю вона відмовилась від цього інтерв'ю, тому що, ну, товариш майор, ви ж знаєте, його ніхто не відміняв абсолютно.
Відчула, да? Відчула.